Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Наука, мистецтво, винахідництво. Тема нашого уроку – дослідження розмірів фізичних тіл, речовини з атомною будовою. Прочитаємо лист Центаврика.
Добрий день, друзі! Сьогодні ми разом з дошкільнятами з Альфа Центаври вимірювали розміри різних фізичних тіл. Кожен записував результати вимірювань зручним для себе способом. Між дітлахами виникла суперечка про те, чий спосіб кращий. Щоб її вирішити, ми звертаємося до вас, справжніх знавців фізики.
Отже, допоможемо дітлахам. Але спочатку виконаємо вправи. Виміряй за допомогою лінійки розміри фізичного тіла. Сторінка тридцять дев'ять. Упиши результати вимірювань у відповідні клітинки за зразком. Виміряйте та запишіть результати у відповідні клітинки. Отже, виміряємо і запишемо. Приклали лінійку, виміряємо від нуля чотири сантиметри. Записали. Подивилися, теж чотири сантиметри. Записали висоту. Виміряємо ширину два сантиметри. Записали та подивимося, чому дорівнює ось цей проміжок. Теж два сантиметри. Записали.
Отже, за допомогою чого ми з вами вимірювали фізичне тіло? Так, за допомогою лінійки ми виміряли розміри фізичного тіла. Ми записали результати вимірювання у відповідні клітинки. Виконаємо друге завдання. Розглянь рисунок нижче, прочитай опис дослідження розмірів фізичного тіла. Устав пропущене. Довжину, висоту та ширину фізичного тіла виміряли за допомогою лінійки. Його довжина, подивилися на малюнок нижче. Отже, його довжина шість сантиметрів. Вписали в текст шість. шість сантиметрів. Висота, подивилися, три. Вписали. Ширина теж три. Ось так. І третє, що ми з вами зробимо. Заповни таблицю вимірювань фізичного тіла, уписавши значення відповідних розмірів. У нас ось така таблиця: довжина, висота, ширина. Подивилися на зображення і записали. Довжина шість сантиметрів, висота три сантиметри і ширина теж три сантиметри. Подивіться на ці три способи вимірювання, які ми зробили. Перший. Ми вимірювали за допомогою лінійки розміри фізичного тіла, і ми записували розміри на малюнку. Тобто треба, щоб був малюнок. Так. Другий спосіб. Ми всі розміри детально записували в тексті. І третій спосіб. Ми записували розміри у таблицю. На вашу думку, який спосіб був найпростіший і найзручніший?
Так, найзручніше було записувати розміри фізичного тіла у таблицю. Отже, зробимо висновок, як краще виконувати вимірювання фізичних тіл. Отже, розглянемо малюнок, прочитаємо розмову дошкільнят, подивіться і висловіть свої припущення. Розкажіть дошкільнятам, порадьте їм, як правильно виміряти та записати розміри фізичних тіл. Хтось з дошкільнят уважно слухав і зрозумів, як же ж працювати. Подумали? Так. Зручніше спершу скласти таблицю, а відтак записувати до неї результати вимірювання. Попрацюйте і підготуйте таблицю для запису вимірювань розмірів зображеного фізичного тіла. Пригадайте, що ви будете записувати у таблицю. Так, ми запишемо довжина і обов'язково вкажемо одиниці обчислення довжини. Другий рядок ми напишемо висота, теж вказавши, в чому ми будемо вимірювати, і ширина в сантиметрах. Все будемо знаходити в сантиметрах. Тепер зверніть увагу, ось наш предмет, це наше фізичне тіло. Виміряємо довжину, виміряємо ширину фізичного тіла і виміряємо висоту. Або тут так само. І впишемо результати. Натисніть на паузу і виконайте завдання самостійно. Поміркуйте, чому заздалегідь підготовлені таблиці для запису вимірювань фізичних величин зручно використовувати під час проведення дослідів. Так, дійсно, це не займає багато часу. Це дуже зручно та швидко. Виконай вправу чотири. Пригадай, які атоми за розмірами?
Так, дуже мілкі, ми їх навіть не можемо побачити неозброєним оком. Поміркуй, чи можна порівняти цю маленьку частинку речовини з відомими тобі предметами? Чи вдасться це зробити? Давайте перевіримо наші припущення.
Коли ми хочемо дізнатися розміри певного предмета, ми порівнюємо цей предмет з відомими для нас предметами або величинами. Добре, якщо ваш предмет можна виміряти за допомогою лінійки і дізнатися його довжину, висоту чи ширину. Однак, якщо він дуже-дуже маленький, скажімо, це атом, як нам зрозуміти, якого він розміру? Науковці вигадали цікавий спосіб дізнатися більше про його розмір. Для цього уявімо грейпфрут. Він, як і кожне фізичне тіло, складається з маленьких частинок – атомів. Атоми такі маленькі і їх так багато, що ми не можемо їх побачити. Але якщо припустити, що кожен атом у грейпфруті – це ягідка чорниці, то уявний грейпфрут збільшиться до розмірів планети Земля. Чи це не дивовижно? Тепер ми зрозуміємо, яка це маленька частинка.
Ось так. Поглибимо свої знання про атом. Прочитайте інформаційну довідку пошепки разом з диктором. Підкресліть основне.
Атом – найменша частинка речовини з атомною будовою. Ця речовина ніби складається з однієї гігантської молекули. Атоми в ній міцно зв'язані один з одним. Саме тому деякі з речовин, що мають атомну будову, дуже тверді. Наприклад, графіт, алмаз та всі метали.
Отже, розгляньте рисунки та позначте ті, на яких зображено моделі речовин з атомною будовою.
Так, ліворуч і праворуч. Ліворуч у нас алмаз, праворуч графіт. Поміркуйте, чому алмаз та графіт – речовини, що складаються з тих самих атомів, зовсім не схожі. Підіб'ємо з вами підсумки. Отже, назвіть вивчені навчальні одиниці. Пригадайте, чого ви навчилися. Чому для запису вимірювань фізичних величин зручно використовувати таблицю? Пригадайте, які речовини з атомною будовою ви знаєте. Пригадайте, як вони виглядають, тобто атомні будови. Отже, підвели підсумки, а я вам нагадую, що також не забудьте виконати домашнє завдання до уроків п'ятдесят два п'ятдесят чотири на сторінках шість сім зошиту для домашніх завдань. Я прощаюсь з вами до наступного уроку.